Новий заступник начальника обласної державтоінспекції Сергій Хмельницький обіцяє навести лад із видачею водійських прав у Чернігові. Дивується, що частина інструкторів автошкіл самі є завзятими порушниками правил дорожнього руху. Статистика річ уперта, тому у Державтоінспекції погрожують курсам водіїв відбирати у них атестати.
Десь 10% всіх інструкторів мають адміністративні стягнення. По 3, по 4 факти перевищення швидкості, є навіть НС. Розумієте? То ми з цим питанням будемо в першу чергу працювати. У нас є тепер важіль на це. Ми будемо позбавляти їх атестатів, викладачів та майстрів.
Якщо з теорією проблем нема, то практично іспити з водіння перетворили на бізнес, переконані у ДАІ, тож зміни не за горами.
Тут ми порядок наведемо. Всіх зайвих, хто вважає, що це кооператив з продажу посвідчень, цього не буде.
У Державтоінспекції наполегливо просять водіїв не давати інспекторам гроші. Такою вони бачать боротьбу з хабарництвом на дорогах Чернігівщини. Під час проведення операції зафіксували 17 спроб дати хабаря, за якими відкрито 15 кримінальних проваджень.
Звертаємося до всіх учасників дорожнього руху, щоб вони не провокували і не давали ніяких хабарів працівникам Державної інспекції. Ми на кожних розводах, на кожних інструктажах доводимо кожному співробітнику, щоб ввічливо і тактовно спілкуватися з учасниками дорожнього руху, надавати практичну реальну допомогу учасникам дорожнього руху, вирішенні всіх нагальних проблем, які стосуються забезпечення безпеки на автошляхах нашої Чернігівської області.
Тим часом за 7 місяців року на Чернігівщині зросла аварійність на дорогах та зменшилася кількість загиблих. Затримано понад 3 тисячі нетверезих кермувальників. Нікого з даїшників вже не дивує випадок, коли п'яний водій збиває такого ж захмілілого пішохода.